Воля, незалежність, свобода, маленькі три слова, наче промова. Воля, великий шмат поля, безкраї простори біля річки тополя. Люди живуть у турботах своїх в щасті і в горі. Воля, вона наша зброя і наша потреба, з'єднала нас воля. Кожен частинка всього механізму краплинка у морі. Воля, така наша доля, бо світ ми тримаємо в наших долонях. І все? Авжеж ні. Це симбіоз душ, об'єднаних у спільні ідеї пориви. Об'єднані думками, діяннями твої внутрішні бурі та зливи, твоє велике та непоборне я, твоя сім'я, твоє небажання коритися, воля, коли хочеш розправити крила, з кайданів звільнитися. З кайданів звільнила нас воля. Така наша доля. Така наша доля.